Антипутінські настрої докотилися до туману Альбіону. Кремлівського очільника, правду казати, його лялькового двійника гігантських розмірів покатали на іграшковому танку, провезли вулицями британського містечка Льюіс на копії малазійського Боїнга та насамкінець спалили. Поліції такий розвиток сюжету не припав до смаку, як наслідок спалахнули сутички, але в підсумку все завершилося миром. Чого не можна сказати про український схід. Збройні підрозділи бойовиків, підігріті черговим путінським гумконвоєм, про мир там і чути не хочуть. День шостий цьогорічного листопада в епіцентрі уваги. Я вітаю вас. Ми розпочинаємо спецкор на два плюс два. Двоє загиблих і ще четверо тяжко поранені. Бойовики з артилерії розстріляли дітей на стадіоні Донецької школи.
Фактично, кореспондент російського телеканалу підтвердив напрямок, звідки прилетів снаряд і вибухнув.
Снаряд прилетів, нині стало зрозуміло, з окупованої бойовиками Макіївки. Розвідувально-диверсійні групи бойовиків працюють на сході активніше ще не було.
Людина могла би бути якимось коректувальником там чи розвідкою.
Біля Дебальцева українські силовики затримали міліціонера, шпигуна донецьких терористів. Кремлівська ідеологія руйнується.
Я боюсь железного занавеса. Я боюсь, что скоро он опустится. Я хочу свободно перемещаться по другим странам мира. Я хочу жить в западной стране.
З російської столиці вже почали тікати люди. Кажуть, мріють про власне майбутнє в Україні. Повна бойова готовність. Росія підтягує до кордону з Україною військову техніку та значно збільшує армійську повітряну активність поблизу міждержавної розподільчої смуги. Нині, кажуть у Раді нацбезпеки, українська розвідка зафіксувала рух ешелонів із сусідською військовою технікою на Луганщині. До кордону окупованих Росією українських територій з боку Ростова-на-Дону підійшло півсотні танків та десяток штабних машин. Шість російських безпілотників та один вертоліт регулярно здійснюють повітряну розвідку біля Маріуполя та баражирують у небі над підконтрольними сепаратистам районами просто уздовж лінії фронту. Так само інші розвідники мають інформацію, що в Підмосков'ї активізувалися підрозділи російської військової авіації.
Командування Збройних сил Російської Федерації перевело окремі частини військово-транспортної авіації в Підмосков'я та Рязанської області у бойову готовність. Це передбачає можливість оперативної доставки літаками Іл сімдесят шість додаткових підрозділів і військової техніки до кордону з Україною.
Активні атаки на Донецький аеропорт бойовики сьогодні поновили після чотирнадцятої години дня. Прицільну стрільбу противник веде зі ста міліметрових гармат «Рапіра». Відомо про загибель одного десантника із сімдесят дев'ятої Миколаївської бригади. Українська артилерія намагається придушити вогневі точки противника, але зброї росіяни бойовикам навезли, особливо останніми днями, аж занадто багато. Так само надзвичайно жорстко бойовики діють на трасі Бахмутка біля тридцять першого українського блокпоста. І сьогодні стало зрозуміло, учорашній розстріл дітей на стадіоні Донецької школи влаштували макіївські терористи.
Снаряд, що вбив двох дітей на шкільному дворі і ще чотирьох поранив, випущений із території підконтрольної терористам. Докази цього наводить Рада нацбезпеки.
Звідки прилетів снаряд, і якраз є можливість дослідити цей напрямок, там знаходяться саме терористичні угрупування. І звідти якраз майже кожного дня вони обстрілюють житлові квартали. Не можуть в Макіївці стояти і російські, і українські війська поряд.
Звідки прилетів снаряд, легко простежити по зламаній огорожі та напрямку розриву. Кореспонденти російських телеканалів, які приїхали на місце трагедії вже за десять хвилин після вибуху, самі показують траєкторію, але стверджують, що обстріл здійснювала українська армія.
Чому там одразу з'явилася російська група? Вона там вже була, вони чекали. Тобто це була спланована акція. Фактично, кореспондент російського телеканалу підтвердив напрямок, звідки прилетів снаряд, і вибухнув.
Служба безпеки України вже відкрила кримінальне провадження за фактом убивства. Четверо поранених хлопців зараз в обласній травматологічній лікарні. Стан їхній середньої тяжкості.
Состояние средней тяжести. Одного ребенка мы уже из реанимации забрали. Теперь у нас два. Еще последний остался в реанимации. У всех состояние средней тяжести. Всех сегодня перевязали. Чувствуют себя неплохо на сегодняшний час. Пока еще говорить еще рано, только первые сутки. Но мы надеемся, что все должно быть хорошо.
У Міністерстві закордонних справ України наголошують, по школі стріляли зі східного напрямку, найпевніше з окупованої Макіївки. Снарядів було декілька, інші потрапили в житлові будинки в тому районі.
Мужчина здесь был раненый. Здесь попало в дом. Ну, был полностью артобстрел.
Росія надалі постачає зброю бойовикам та стягує свої війська до кордону з Україною цілими ешелонами. За даними ер ен бе о, у прикордонні райони з Ростова-на-Дону перекинули бронетехніку, а на залізничну станцію міста Кам'янець-Шахтинський прибув ешелон панцерників Т шістдесят чотири та командно-штабних машин. Уся техніка без розпізнавальних знаків. Костянтин Павлов, Світлана Фечун, Донбас, Спецкор, два плюс два.
У бою за Донецький аеропорт сьогодні загинув вісімнадцятирічний сумчанин Сергій Табала. Він був наймолодшим поміж українських кіборгів і його звали Сєвєр. Про загибель Сергія на своїй сторінці у Фейсбуці повідомив голова правого сектору Сумщини Микола Сурженко. Відомо, що за два тижні до цього воїн приїздив до Сум і дав інтерв'ю місцевому телеканалу. У боях за Донецьке летовище він зазнав поранення і після лікування знову повернувся до товаришів боронити аеропорт.
Да. В військо.
Сєвєр був бійцем п'ятого окремого батальйону добровольчого українського корпусу «Правий сектор». Це той самий підрозділ, який дотепер не має офіційного статусу, і саме, в тому, і саме тому в сьогоднішніх офіційних добових зведеннях із фронту про загибель героя не пролунало жодного слова.
Офіційно ми члени бандформування, а, і тому, в принципі, після війни нам світить, ну, щось близько град, е, чудових таких залізних. А, наскільки я пам'ятаю, за законодавством приблизно вісім років. А, ну, що робити? Хто, якщо не ми, коли, якщо не зараз?
Терористичний загін імені Кузнєцова знешкодили оперативники ес бе у у Львові. П'ятеро бойовиків готували в місті серію терактів. Усі громадяни України. Завербували їх спецслужби Суміжної Федерації, готували попередньо диверсантів у таборі для найманців. Затримані планували підриви на території Львівщини, зокрема на об'єктах інфраструктури та оборонно-промислового комплексу. Під час обшуків у квартирах членів групи вилучили гранати та інструкції з виготовлення вибухових пристроїв. Диверсанти мали завдання розхитати ситуацію в регіоні, залякати населення та спровокувати паніку на території Львівської області. За словами оперативників ес бе у, координували діяльність терористичного загону офіцери ГРУ російського генерального штабу.
Хто приніс? Знайомий приніс. Ну хто знайомий? Хто Його приніс? Михайло звуть, я не знаю, як його.
Під Вуглегірськом, це за десяток кілометрів від Дебальцевого і просто за крок від передових позицій бойовиків, значно підвищили свою активність ворожі диверсійно-розвідувальні групи. На пошук та знешкодження терористів львівські та полтавські міліціонери, а саме вони тепер підтримують проукраїнський стан речей у районі, вимушені тепер виходити майже щодня. Руслан Ярмолюк повернувся разом із бійцями з чергового рейду на нейтральну смугу.
Зачистка справа дуже делікатна і дуже небезпечна, особливо коли треба зачищати села на нейтральній смузі. З самого ранку хлопці з батальйону Львів та Полтава вийшли на зачистку. У досвіта без броні міліціонери зі Львова та Полтави невеликими групами обходять село, вулицю за вулицею.
Сепаратисти в відпустці, е, перевіряємо, перевіряємо.
Олег у роті наймолодший боєць. Його група прикриває тил на випадок ворожої засідки.
Мені дев'ятнадцять років. Пішов я добровольцем, тому що не можу дивитися на такий бардак в Україні. І думаю, що я в своєму віці можу чимось допомогти.
Інша група не вибиває, а стукає в двері будинку, біля якого помічені терористи.
Где хозяин?
Да он где-то на ставке, ставки охраняет.
Какие ставки?
Да где-то нанком его попросили поохранять.
Ця жінка, як завжди, нічого не чула і не бачила. Жила в цивільному шлюбі з чоловіком, який вже давно не з'являється вдома. Комедія скінчилася, коли під час обшуку бійці знайшли кровоспинні засоби, сховані у подушці.
Для надання першої медичної допомоги. Тут однозначно вони виліковувалися тут.
Стріха в дірах, повалені паркани, невикопана досі картопля, бадилля, що стовбурами пнеться до неба, та старі ікони, які ця жінка, співмешканка бойовика, викинула просто на вулицю. Це сьогодення Донбасу.
Ну, вынесла старые, потому что.
Они ценности не предоставляют.
У цьому будинку бойовики обладнали шпиталь, криївку зі зброєю. Хлопцям зі Львова та Полтави теж вдалося вирахувати.
Тут еще один. Давай, давай. О, красавчик.
У городі поруч із парканом терористи облаштували справжній схрон – автомати, набої, гранати та одяг.
Муха російського виробництва — це не є українська муха. Автомати, ну, треба їх перевіряти. Також бачите, якою зброєю користуються так звані ДНРовці. З цією зброєю вони стріляють по нашим хлопцям.
Ту, яка нічого не бачила і не чула, коли в неї в городі терористи ховали зброю, забрали до райвідділку. Сьогодні хлопці вертаються на базу без втрат та з трофеями. Завтра знову на зачистку. І знову це буде вихід на умовно нейтральну, неконтрольовану українцями землю. Руслан Яремлюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило, Спецкор два плюс два.
Організація з безпеки та співпраці в Європі з'ясувала, хто нині насправді контролює українсько-російську міждержавну розподільчу смугу, зокрема у районі Новоазовська. Самопроголошеними прикордонниками виявилися бойовики Д Н Р. На з'ясування цього нібито очевидного факту місії О Б С Є знадобилося більше місяця. Свою роботу в зоні АТО спостерігачі розпочали ще двадцять шостого вересня. Нагадаю, напередодні міністр закордонних справ України Павло Клімкін заявив генсеку О Б С Є, що діяльність європейських спостерігачів є своєрідним тестом на ефективність організації. Що саме вдалося побачити посланцям Європи на Південному фронті у зоні АТО під Маріуполем, знає і Олександр Загородний.
Отче наш, Ти, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє.
Не в церкві, а ось так, під відкритим небом, в окопах з солдатами отець Володимир служить свою нехитру службу. Воїни слідом за священиком повторюють «Отче наш» та Пресвятая Богородиця, щоб та своїм омофором накрила та захистила від ворожих снарядів та мін їхні голови. Отець Володимир на фронті з червня пройшов Іловайськ, був поранений, але підлікувався і знову на фронт.
Щоб завжди ви в першу чергу покладалися на Бога, і коли такі є тяжкі хвилини, просто сказати: Господи, поможи, спаси і сохрани.
Чи потрібна воякам молитва? Вони кажуть, що так, потрібна. Після першого ж обстрілу згадали усі молитви, що знали.
Воно якось душевно це все трошки по-другому восприймається.
Цей блокпост на околиці Маріуполя, він і сам уже як невеличке місто. Солдати набудували десятки бліндажів, хитромудрі підземні ходи, вогневі точки. Вони охороняють дорогу з Новоазовська, по якій вже давно ніхто не їздить. Але сьогодні пропустили на той бік до сепаратистів два автомобіля О Б С Є. Співробітники міжнародної організації пробули на окупованій території кілька годин і повертаються у затуманений Маріуполь. Обережно та дипломатично розповідають про озброєних сепаратистів, про їхні блокпости і про те, як вони контролюють українсько-російський кордон в районі Новоазовська. Ви бачили бронетехніку, наприклад, танки якісь, і чи збільшилася їхня кількість?
Have you seen any armored vehicles uh, there on the border?
На блокпостах, які контролюють повстанці, є озброєння і важка техніка.
Після прес-конференції керівництво О Б С Є вирушає у Київ, а Маріуполь продовжує з молитвою готуватися до оборони. Сьогодні сепаратисти не обстрілювали місто, але не через міжнародних спостерігачів, а радше через густий туман, який як омофором оповив місто Святої Марії – Маріуполь. Олександр Загородний, Влад Журенко та Олег Усенко. Спецкор два плюс два.
Залізний меч на узбережжі Балтійського моря. Солдати з дев'яти країн-членів Північно-Атлантичного альянсу беруть сьогодні участь у спільних армійських маневрах. Навчання тривають у лісистій місцевості на території Литви. Залізний меч – це дві з половиною тисячі бійців і більше трьох сотень одиниць бойової техніки. Головна мета двотижневої підготовки – налагодити взаємодію між армійськими підрозділами різних країн-членів НАТО. Спершу планували, що навчання будуть винятково литовськими, але з огляду на російську агресію в Україні склад учасників значно розширили. Гігантське опудало Путіна, що його за мотузку возили на іграшковому танку, спалили в британському містечку Льюіс. І ще до того двійника російського президента з голим торсом та автоматом у руках помітили на уламках малазійського Боїнга. Англійці зробили таку акцію в ніч Гая Фокса, коли місцеві згадують провал змови, учасники якої хотіли підірвати парламент разом із королем. Карнавальну ходу влаштували і в британській столиці. У Лондоні карнавальна процесія дійшла просто до будівлі парламенту, але шлях їм перегородили правоохоронці. Спалахнули сутички. З боку учасників демонстрації у поліцію полетіли пляшки, почалася штовханина. Утім, представники влади швидко взяли ситуацію під контроль.
Vladimir Putin, come on! Putin, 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 Putin. Uh, bro, I got it on video, mate. With Malaysian Airlines.
І там, де точність завжди вважалася взірцем, нині панує хаос. Безпрецедентний, найбільший в історії Німеччини страйк машиністів буквально паралізував країну. Від сьогодні аж до ночі понеділка курсуватиме лише третина залізничних потягів, але машиністи в них суцільні штрейкбрехери. За що воюють залізничники і в що пасажирам виліться їхня війна з роботодавцем, з'ясовувала Яна Слісарчук.
Ніхто нікуди не їде. Від сьогодні й до кінця тижня стоять тепер не лише вантажні, а й пасажирські потяги. Навіть заздалегідь попереджені німці, звичні до розкладу передбачуваного до хвилини, не можуть дати собі ради.
Я дивилась всю інформацію в інтернеті, але до ранку геть усе змінилося, а я запізнююсь на конгрес до Мюнхена.
Тромби на дорогах розтягуються на десятки кілометрів. Тисячі німців вимушені брати вихідні. Доїхати на роботу вони не можуть. Усе тому, що машиністи бажають працювати тридцять сім годин на тиждень замість тридцяти дев'яти і отримувати на шість відсотків більше грошей.
У мене таке враження, що всю Німеччину взяли в заручники за ці шість відсотків зарплатні. Мене це так дратує.
На вихідних Німеччина святкує двадцять п'ять років від дня падіння Берлінської стіни. Отже, графік страйку обраний не випадково. Усе, аби змусити залізничну компанію до швидкого і конструктивного діалогу.
Ми розуміємо, як це важко для подорожніх, але ми просимо розуміння. триста шістдесят п'ять днів на рік ми працюємо в дуже складних умовах. Ми б'ємося з роботодавцем, який заробляє на нас сорок мільярдів щороку, але не хоче говорити з працівниками про поліпшення умов.
Але поки що, крім обурення простих німців, страйкарі не домоглися нічого. Залізничний концерн Deutsche Bahn подав на них до суду з вимогою негайно припинити страйк. Рішення обіцяють ухвалити до завтра. Яна Сарчук, Спецкор, два плюс два.
Вулиця Героїв Небесної Сотні. Саме так назвуть частину столичної вулиці Інститутської, де ніхто не живе. Після суперечливих дебатів таке рішення ухвалила комісія Київради з питань найменувань. Майже половина її членів залишилися невдоволені лише частковим перейменуванням. Інститут національної пам'яті наполягає, що на честь загиблих героїв-майданівців треба переназвати всю вулицю. шістдесят один відсоток жителів Інститутської теж виступили за це. Комісія дебатувала і щодо того, чи залишати слово «герої» в назві, а також чи варто замінити слово «вулиця» на визначення «алея». Утім, ці рішення не підтримали. Таким чином, Жовтневий палац, який колись був інститутом шляхетних панянок і, власне, дав назву Інститутській, відтепер стоятиме на вулиці Героїв Небесної Сотні. Натомість простягатиметься нова назва лише на кількасот метрів угору до перехрестя з Ольгинською. Щоправда, за ці рішення ще повинна проголосувати і Київрада всім складом.
Ми все ж таки мусимо залишати певний, так би мовити, золотий запас історичних назв, які склалися у Києві. І одне з них – це назва інститутська від відомого навчального закладу Інституту шляхетних дівиць. Ця назва історична. Її повернули як історичну в тисяча дев'ятсот дев'яностих роках.
Є події, які за своїм значенням мають більшу вагу, коли нація піднялася в своєму розвитку на іншу сходинку, на інший щабель самоусвідомлення своїх потреб.
Вони дістають шанс на повернення до нормального і повноцінного життя. Бійцям, що були тяжко поранені на сході України, які після попереднього лікування вже готувалися до усвідомлення інвалідності, на Волині почали дарувати надію. У реабілітаційному центрі, де воїнів лікують передусім не фармакологією, але нетрадиційними методами та неймовірною увагою. Гроші на реабілітацію дає місцевий підприємець, колишній пацієнт головного лікаря. Сам же професор із колегами займаються суцільним волонтерством від медицини.
Ну, уявіть, що ви приготував кулак на сепаратиста. Хорошо?
І ще три дні тому сорокадев'ятирічний киянин Герман через нестерпний біль та втрату координації ледве пересувався. Під час Майдану він зазнав травми хребта, а в зоні АТО, куди пішов добровольцем, контузію. Із вироком медиків чоловік майже змирився. Але волонтери порадили центр нетрадиційної реабілітації в Луцьку.
Сказал профессору, что мне ничего не поможет, потому что, в принципе, традиционная медицина этого не лечит.
Ну, а получилось так, что помогло.
За кілька днів професор Олександр Харченко поставив пацієнта на ноги і майже позбавив болю. Без пігулок, ін'єкцій та операцій. А все завдяки власній методиці.
Є програма говорити, нюхати, дивитися, спати, ходити. І коли ці програми працюють, а входить якийсь вірус інформаційний і блокує роботу програми, виникає хвороба. Коли ми включаємо антивірус, тобто нашу технологію реновації, тоді біоробот, організм людини розумної, він що? Цю програму відкидає вірусну і починає що? Працювати те, що в нього записано в генах.
Стоят спицы, пластина. То есть вот тут осколки, це пуля. Ну, до поясницы пятьдесят четыре осколка.
тридцятитрирічний Олексій Власов напівсліпий. У нього не функціонує правиця і ліва нога. Травм боєць Нацгвардії зазнав під Іловайськом. Він переніс півдесятка операцій, найпершу без анестезії просто на полі бою. Імені хірурга чоловік не знає, але сподівається розшукати і віддячити за врятоване око.
В поле, там, где одна трава, когда летят мины, зашить так глаз. Дуже вдячний, і родители мои ему дуже вдячні. И будет, и наступит мирное время, я обязательно его найду.
Тому хлопець не приховував іронії, коли побачив, чим його лікуватиме професор. Голки, аплікатори, металеві кружальця та ароматичні палички воїна спочатку насмішили. Але після сеансу скептицизм зник.
Так у вас золотые руки, доктор.
Дякую.
Це я, це я приїхав якраз по назначенню.
Замість невиразних плям пацієнт розгледів чіткі контури предметів і зміг потиснути лікарю руку.
Дякую вам, Олексій. Стоп! Отак. О, бачиш, є, є ефект. Хорошо.
Менше як за місяць у Луцькому центрі реабілітації пройшли більше тридцяти бійців з усієї України. Сюди їх доправляють волонтери. Харчування і проживання в готелі поранених вояків фінансує колишній пацієнт професора, місцевий підприємець. Сам лікар працює безоплатно. Сніжана Шевчук, Ігор Куліков, Волинь, Спецкор два плюс два.
Із Москви на Київ – це не жарт. Дедалі більше росіян намагаються змінити місце свого постійного проживання. У кожного свої мотиви, у кожного своя окрема ситуація. Натомість у більшості тих, хто вирішив емігрувати, поміж інших пояснень існує принаймні одне схоже. Люди не хочуть жити за залізною завісою, яка, кажуть, щодень стає дедалі міцнішою та невідворотнішою.
Журналіст Ірина навіть нігті перефарбувала в жовто-блакитний колір. Нещодавно вона повернулася з Києва. Каже, фашистів не знайшла і за російську мову її теж не розстріляли. Удома дівчина вже другий місяць, але столиця України для неї – мрія та осередок свободи.
Я боюсь железного занавеса. Я боюсь, что скоро он опустится, и максимум, где я смогу отдыхать, это в Крыму.
Я не хочу отдыхать в Крыму, при всем моем уважении к этой территории аннексированной. Я хочу свободно перемещаться по другим странам мира. Я хочу жить в западной стране.
Російський націоналіст Дьомушкін чи не єдиний противник війни Росії проти України. Каже, політичні репресії посилюються проти всіх незгодних із політикою Путіна. Він за кордон їхати не бажає, але його прибічники вже в Києві.
Все лидеры националистов России на сегодняшний день либо находятся в следственных изоляторах по сфабрикованным делам различным, либо находятся в бегах вне пределах России, в том числе и на Украине, вынуждены были бежать от политических преследований, либо находятся под следствием, как я, и ждут, чем это все закончится.
Скільки російських емігрантів нині в Україні не рахували, але таких людей більше щодня. Тут тепер і колишній співробітник Еф Ес Бе Ілля Богданов, який тепер воює в Національній гвардії України, і студент із Краснодара В'ячеслав Мартинов. Юнак утік після спроби зорганізувати марш за федералізацію Кубані. Його дівчина під вартою у слідчому ізоляторі.
Дійсно, зараз для України це новий формат існування, нові можливості. Це те, що називається м'яка сила, soft power, тобто ситуація, коли Україна стає такою великою батьківщиною не лише для українців, а для усього слов'янського світу.
Водночас вимушеним російським емігрантам питання про отримання українського паспорта блискавично вирішувати нині не вдається. Подвійне громадянство в Україні заборонене. Від російського людям відмовитися непросто. Разом із тим і залишитися в Росії більше неможливо. Чи не єдиним свідком таких змін є ось цей будинок. Нещодавно на Київський вокзал багато українців приїздили на заробітки, але зараз із нього починають відправлятися росіяни за почуттям свободи. Напрямок Україна. Роман Цимбалюк, Спецкор, два плюс два.
Інформаційний підсумок доби на два плюс два буде традиційно рівно о двадцять першій. Тоді зустрінемось.